Леся Українка, лісова пісня, монолог мавки. О, не журися за тіло ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Купі водою там зростить вербицю, Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти мені співав. Ще як на провесні тут вигравав, мріє, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю!